Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні ми зібралися для проведення шістдесят першої чергової сесії восьмого скликання. У нас е, присутні дванадцять депутатів, відсутні сім з поважних причин і троє склали повноваження, що дозволяє нам розпочинати пленарне, наше пленарне засідання. Е, керуючись статтею двадцять шість сорок шість Закону України про місцеве самоврядування та регламентом Кадубовецької сільської ради від тридцятого листопада дві тисячі двадцятого року, вношу пропозицію відкрити пленарне засідання. Прошу голосувати, хто за те, що за, проти, утримався. Отже, шістдесят перша сесія восьмого скликання вважається відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А зараз прошу хвилиною мовчання вшанувати всіх жертв російсько-української війни. Добре. Отже, зараз <clears throat> по регламенту роботи нашої сесії е, вноситься пропозиція е, доповідь до п'яти хвилин, для обговорення питань порядку денного три хвилини, для запитання одна хвилина, на відповідь одна хвилина. Е, в принципі, для обширнішого питання, яке буде стосуватися встановлення податків на дві тисячі двадцять шостий рік, я думаю, що воно буде більш обширне. Там по часу, за рахунок інших питань, десь скоротимо термін. Е, вноситься дана пропозиція, прошу голосувати. Є, можливо, заперечення чи немає?
Нема. Нема.
Прошу голосувати, хто за, проти, утримався. Отже, рішення прийнято. На <clears throat> Порядок денний чергової шістдесят першої, шістдесят першої сесії виставлені наступні питання. Перше. Про порядок затвердження звіту про виконання бюджету Кадубовецької територіальної громади за шість місяців двадцять п'ятого року. Друге. Про затвердження програми інформатизації Кадубовецької територіальної громади. Третє. Про внесення змін до програми здійснення додаткових заходів із мобілізації коштів до бюджету Кадубовецької сільської ради та покращення умов надання адміністративних послуг інших послуг та інших послуг жителям населених пунктів територіальної громади на двадцять перше — двадцять п'яте роки. Четверте. Про внесення змін до положення про службу у справах дітей Кадубовецької сільської ради, затвердження головної редакції. П'яте. Про виплату одноразової грошової допомоги Морару Валентині Вікторівні як особі з числа дітей, позбавленої батьківського піклування після досягнення нею вісімнадцятирічного віку. Шосте. Про внесення змін до сільського бюджету на двадцять п'ятий рік. Сьоме. Про проведення інвентаризації земель та земельних ділянок за межами населених пунктів Кадубовецької сільської територіальної громади. Восьме. Про встановлення ставок та пільг зі сплати земельного податку на території Кадубовецької сільської ради. Дев'яте. Про встановлення ставок та пільг сплати податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки на території Кадубовецької сільської ради. Земельні питання. Отже, прошу як за основу проголосувати даний порядок денний. Хто за? Проти? Утримався? Чи є пропозиції змін до порядку денного у нас, шановні депутати?
У мене є пропозиція.
Так, Мартина Валеріївна?
Е, Прошу виключити питання про затвердження програми інформатизації Кадубовецької територіальної громади у зв'язку із тим, що дана програма ще не погоджена з Міністерством цифрової інформатизації.
Є зауваження. У кого яка думка? Є? Нема?
Не більше.
Якщо немає, ставимо питання про виключення другого питання порядку денного.
Ну, почалося
Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Ще є запитання?
Угу.
Так.
Процес.
Е, Також прошу внести до порядку денного питання номер один про дос- дострокове припинення повноважень старости старостинського округу номер три села Колівці та звільнення старости Лапошвілі Ніни Георгіївни. Друге питання про внесення змін до складу виконавчого комітету Кадубовецької сільської ради. Хочу з- зазначити, що дані питання розглянуті на засіданні комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Проект рішення, висновки, рекомендації надаємо.
Угу. Отак. Дякую, пані Валерія. Є зап...
Мене.
Так, кажіть.
Шановні депутати, прошу вашого дозволу внести до порядку денного питання про припинення юридичних осіб шляхом ліквідації. Це стосується сільських виборчих комісій, які ще числяться як за Заставнівським районом Чернівецької області і мають свої коди. Їх треба ліквідувати, тому що ви розумієте, що наступне вже зовсім інші будуть виборчі комісії по-іншому називатися.
Дякую, пані. Е, є запитання, пропозиції? Е, є, е, значить, Е, Потреба внести дані питання. Е, Прошу ті, які запропонувала Валентина Валеріївна, два і Олеся Богданівна, у порядок денний. Немає заперечень, так? Якщо немає, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Є ще пропозиції? Якщо немає, то порядок денний у нас буде виглядати наступним чином. <clears throat> Ще раз. Перше питання про затвердження звіту про виконання бюджету за шість місяців двадцять п'ятого року. Друге про внесення змін до програми здійснення додаткових заходів з мобілізації коштів до бюджету сільської ради, покращення надання адміністративних та інших послуг жителям населених пунктів територіальної громади на двадцять перший двадцять п'ятий роки. Третє про внесення змін до положення про службу справ дітей Кадубовецької сільської ради, затвердження його в новій редакції. Четверте про виплату одноразової грошової допомоги Морару Валентині Вікторівні як особі з числа дітей, позбавлених батьківського піклування після досягнення вісімнадцятирічного віку. П'яте про внесення змін до сільського бюджету на двадцять п'ятий рік. Шосте про проведення інвентаризації земель та земельних ділянок за межами населених пунктів Кадубовецької сільської ради. Сьоме про встановлення ставок та пільг зі сплати земельного податку на території Кадубовецької сільської ради. Восьме про встановлення ставок та пільг зі сплати податку на нерухоме майно, відміну від земельної ділянки на території Кадубовецької сільської ради. Дев'яте про дострокове припинення повноважень старости Старостинського округу номер три села Колівці та звільнення старости Лукашвілі Ніни Григорівни. Десяте про внесення змін до складу виконавчого комітету Кадубовецької сільської ради. Одинадцяте питання про припинення юридичних осіб шляхом ліквідації і дванадцяте земельне питання. Прошу проголосувати в цілому за даний порядок денний. Хто за? Проти? Утримався. Отже, розпочинаємо. Рішення прийнято. Розпочинаємо перше питання про затвердження звіту про виконання бюджету Кадубовецької сільської територіальної громади за шість місяців двадцять п'ятого року. Жанна Василівна.
Всім доброго дня, шановні депутати. Ем, Даний звіт, як ви знаєте, вже попередньо схвалено на засіданні виконавчого комітету сільської ради, е, тому я коротенько вам озвучу тільки у цифри, які потрібно буде вам затвердити.
Угу. Угу.
Отож, е, звіт по виконанню сільського бюджету за шість місяців двадцять п'ятого року за загальним фондом по доходах у сумі сорок п'ять мільйонів сто дев'яносто одна тисяча гривень, при планових призначеннях сорок три мільйони дев'ятсот сімдесят чотири тисячі. Виконання плану складає сто два і п'ять відсотки. А якщо говорити про м, власні надходження, то це сто шість і сім відсотків. По видатках загального фонду сорок чотири мільйони чотириста двадцять тисяч гривень, при планових призначеннях п'ятдесят мільйонів триста сімдесят вісім тисяч. Виконання плану складає вісімдесят вісім і два відсотки. З